Українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого немає. І якщо чесної медицини, теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих пальмійцях, які там тріскаються, розвалюються при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнути в черзі і так далі. Але насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якісь рачка нос чи золотука в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить чи якісь операції, щоб ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть ці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять. Бо вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так в Україну насправді їдуть і зуби робити і важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, всіком. В цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни, тут я думаю, можна поставити.